Шановні аграрії, така холодіна, кукурузочка повсходила, а бур'яни пруть. Гляньте, який осотяка вже повискакував. І мишієць воно. Щоб кукурудза давала гарний врожай, вона повинна бути чиста від посіву до уборки. І самий недорогий спосіб без післядії, ось о, пріма наша і сульфоніл. Сульфоніл п'ятдесят грам на гектар забирає мишій, пирій, курине просо. А пріма любу падалицю соняшника, щирицю, ос... лободу, осот, амброзію, все забирає, всі широколисті з падалицею соняшнику. Недорогий варіант, немає ґрунтової дії, але є одне но. З третього по шостий листок. Четвертий, п'ятий можна, після шостого йде закладка початка, оцю комбінацію не можна. От що хочете робити, не можна. А що ж робить? А що робить? Берете нірмал, нірмал, це аналог Елюміса, мезотріон і отакий ось нікосульфурон. Нікосульфурон забере злакові сорняки, мишій, пирій, курине просо. Ну а мезотріон з ґрунтовою дією забере усе. Ваточник, шановні аграрії, без проблем. Комиш, очерет, без проблем. Ну і як і пріма, щирицю, амброзію, любу падалицю соняшника, все забере і держить ґрунтову дію, ґрунтову дію до уборки. От щоб чиста кукуруза була до уборки, вибирайте нірмал. Нірмал вноситься з трьох до п'ятого, як пріма, і ще можна і по сьомому, і по восьмому, і по дев'ятому. З трьох до дев'яти листочків гарно працює. І, шановні, ну ви ж гляньте, яка дубариловка. Ну не вносьте ви оці ось препарати в холод. Зараз ночі два-три градуса нічого не працює. Ні фунгіциди, ні інсектициди, ні добрива. Чого? Да тому що наші рослини в стресі. І кукурудзка буде в стресі, і пшениця, і соняшник, все в стресі, і бур'яни в стресі. Тому бур'яни не пропустять отой гербіцид, отой препарат, бо клітка зужена і немає сокодвіження. Обратіть внимание, що вносить не можна. Також, якщо і на наступний день холодно, ви можете сьогодні вийти, сьогодні тепло, всі діла, а завтра холодно. Буде працювати? Не буде, бо завтра холодно, бур'яни працювати, закачувати гербіцид не будуть. Наша культура в стресі буде кукурузочка, і тому ще й вона от цього гербіциду получить пілюлей. Тому обов'язково читайте інструкцію, слідкуйте за погодою і вносьте правильно, в холод нічого не працює. От коли ночі десять градусів тепла, коли ночі двадцять п'ять, і пріма працює, і нірмал працює, і любий мезотріон, і елюміс, і все працює в теплу погоду. Бо бур'яни вегетірують, сокодвіження є, закачали гербіциду два-три дня, прояв видно по прімі з нікосульфуроном. А отут, шановні аграрії, через два часа бур'яни не ростуть, але повна загибель після чотирнадцяти днів, щоб ви не лякалися. Бо внесли, сказати, а вони зелені, а що це мене надурили? Нічого подобного, шановні аграрії. Погибель буде після чотирнадцяти днів. Через два часа вони не ростуть, але ж вони написалися поживними речовинами, вони будуть зелені. І тому Погибнуть вони аж на чотирнадцять днів, вони вже будуть після чотирнадцяти сухі, як от пріми. Тому правильно все вносьте і не допускайте засорьоності, бо на кукурузі, якщо кукуруза вступила з бур'янами в боротьбу, то вона обов'язково погибне, стече і урожайність буде щитуватися в тонах. От так я вам кажу, що ось гербіциди якоби хороші, але другу волну вони не контролюють. А цей гербіцид, кукурудзка буде чиста от уборка. Да, ціна тут комбінація пріма з нікосульфуроном до трьохсот п'ятдесяти гривень на гектар, пожалуйста, економ такий варіант. І нірмал до тисячі гривень на гектар. І кукуруза, сама культура, яка підходить до моновирощування, моно, монокультури, вирощування кукуруза по кукурузі. Можна і п'ять років, бурячок на ній немає, а врожайність тільки збільшується. Тому, шановні аграрії, оця цариця полів, від неї дуже багато плюсів. Чисте поля, гарний попередник, шановні аграрії, врожай дає гарний. Але вона должна бути чиста від посіву до уборки. І тому обирайте схему для себе захисту. Хоч дісулам місі з сульфонілом, хоч нірмал, хоч любий другий, але кукуруза повинна чиста бути. І тому буде гарний врожай по ітогу і чисте поле від бур'янів. Але ж є одне но. Значить, нірмал має з себе ґрунтову дію, і тому вона може бути на наступний рік залишиться. Це тоді, коли жодного доща не буде літом, жодного доща не буде осінню. Суха зима, і ви послідуючи, і ви на наступний рік посієте соняшник. Агрован рекомендує орати. Перевернула гербіцид, якісь осадки та й випадуть. На моєму досвіді, шановні аграрії, я був посіяв соняшник, де два роки вирощувалася кукуруза і вносили мезотріон. Мені ніхто не признався, що там був мезотріон. І я коли посіяв, думаю, та що ж це таке? У хлопців соняшник метр сімдесят, метр вісімдесят, а в мене метр двадцять. От такі головки, все хорошо, але він метр двадцять. Що таке? Та потім я вияснив, що на цьому полі було внесено діюча речовина мезотріон. І тому мало після себе після дія. Суха зима була, снігу не було. От, але ж я урожай отримав двадцять чотири центнера, в принципі, мене задовольнило. Як і на наступних полях було максимум двадцять п'ять двадцять сім. Тому післядія є, але, шановні аграрії, не така вона значна, соняшник не знищує. І єдине, що хочу попередити вас, якщо не буде у вас опадів і не буде оранки, є якісь ризики угнітення наступної культури. Тому ораночку, осадочки будуть, і сійте кукуруза по кукурузі, щоб не було у вас е, післядії. Агрован рекомендує мезотріон. Кому сподобалося, хто хоче придбати, звертайтеся за любим гербіцидом. Дісулам, нірмал, от злакове, широколистик та навіть за консультацією ми працюємо саме для вас. Ми допомагаємо аграріям. Звертайтеся в компанію, телефони закріплені в шапці профілі. На цьому відео до побачення, мирного неба і благополуччя.